десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулася настановча зустріч зі студентами, які скоро поїдуть на навчання до університету Фехти, що в Німеччині, в межах програми академічної мобільності. На зустрічі були присутні, зокрема, ректор Анатолій Цьось та проректорка з науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці Людмила Єлісєєва. Під час розмови обговорили низку важливих питань, в тому числі особливості навчання за кордоном та можливості, які відкриває така поїздка. Ректор університету Анатолій Цьось також долучився до розмови та наголосив, що академічна мобільність – це хороший крок для розвитку та представлення університету на міжнародному рівні.
На даний час на сто двадцять вісім студентів навчається за програмою «Подвійний диплом». За останні два роки десь двісті п'ятдесят студентів так чи інакше скористува-, скористалися академічною мобільністю. І от зараз така велика група студентів їде в Німеччину, в університет Фехту, ось для того, щоб навчатися і поліпшувати, е, свій рівень компетентності відповідно до тої чи іншої спеціальності.
Студенти розповіли, як долучилися до програми академічної мобільності.
Брала участь в багатьох цікавих ініціативах, написала хороший мотиваційний і е, мене обрали, була дуже рада.
Кажуть, незважаючи на хвилювання, очікують від поїздки лише позитивних вражень та ефективного навчання.
Очікую багато подорожей, багато нових вражень та навчання покращити свої навички у англійській та німецькій мові.
Попереду нові можливості, знання та знайомства.